У міськраді Дніпра живе легендарна киця Ефка. Цю красуню врятували військові зі 128-ї бригади. Ефка родом з деокупованого Рівнополя Донецької області. Назвали чорно-білу красуню на честь гранати Ф1. Вона так і називається у побуті – Ефка. Сьогодні киця – працівниця департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. До неї на прийом приходять співробітники інших відділів.
Позаштатний радник департаменту молодіжної політики. Вона, до речі, дійсно, коли якісь документи, вона приходить і ставить лапою там, де треба підписувати. Це я не вигадую, це дійсно так. Ну, співпадіння, але доволі часто така штука виходить.
З головним котом міськради Байденом Ефка ще не знайома.
Байден наразі здебільшого закритий, але ми плануємо найближчим часом їх познайомити. Навіть не знаю, що то буде, бо ця більш активна, Байден став спокійніший з останнім часом. Ось, ну, отак вона сидить на колонці. Бо до цього у колег був процесор, ну, отакий, і вона грілась на ньому. А зараз вона думає, що це теж процесор і гріє її.
Ефка активна і весела. Вона бігає кабінетом міськради, наче завжди тут жила. Їй трохи менше року, і вона полюбляє гризти ручки та олівці.
На вихідних я її забираю додому, бо в мене там ще одна приблуда, і починається тигидик 24/7. Ну, по-перше, антистрес, по-друге, ну, антистрес для всіх співробітників. І їй приємно, що вона весь час з увагою, не обділена цим і все. Ну, а те, що в чотирьох стінах, знову ж таки, на вихідних я її забираю, якщо ми там десь на природу їдемо, то забираю з собою. Єдине, що якщо брати десь на дачу, то жодної ящерки, жодної мошки чи щось таке не буде, бо вона всіх знаходить.
Збройні сили України рятують від рашистських рук не тільки українців, а й тисячі ось таких пухнастих малюків. Бо кожне життя для нас безцінне.